Любов. Які почуття або асоціації у вас викликає це слово?
Для когось це шалена ейфорія, інший миттєво уявив певну людину. Хтось розкаже про пройдений шлях довжиною в життя, де любов перевірена часом, обставинами і є набагато глибшою, ніж просто почуття. А для когось, на жаль, це слово пов'язане більше з біллю, ніж з позитивними емоціями.
А що ми робимо для членів нашої сім'ї, коли ми їх любимо? Що ми робимо, коли ми закохані? Коли ми любимо, нас цікавить усе, що цікавить іншу людину. Нам не байдуже, що відбувається в її житті. Нам хочеться постійно спілкуватися. Якщо вона потребує допомоги, ми будемо шукати усіх способів, як це зробити. Ми готові жертвувати.
Коли людина радісна, то щасливі й ми. Коли вона переживає горе, то це безпосередньо торкається й нас. Ми усіма силами будемо намагатися полегшити її біль. Ви ніколи не скажете, що людина, яка не була поруч в ваших негараздах, любить вас. Адже любов, не підтверджена діями, не є любов'ю.
Якби нам сьогодні сказали виявити таку любов до людини, яка не просто не оцінить цього, а заподіє нам зло аж до смерті, навряд чи хтось з нас би погодився. Але Ісуса це не зупинило. Він виявив таку досконалу любов в дії, якої нам не осягнути. Він першим полюбив нас, залишив усі привілеї та прийшов на землю, знаючи, що його розіпнуть і що йому завдадуть біль та страждання.
Взяв наші тягарі, викупив і знає нас від утроби матері. Його любов до людей більше, ніж правила, традиції та стереотипи, більше, ніж релігія. Його любов безумовна, милостива, вона прощає, стирає провини, а гріхів не пам'ятає. Вона більша за будь-яку людську любов. Його любов перевищує знання. Ми недооцінюємо цього, звикаємо, приймаємо як належне. Перший тиждень Адвенту поміркуймо глибше над цією темою та подякуємо за той безцінний досконалий дар любові.
І будьмо представниками Божої любові на землі, яку ми на практиці можемо виявляти такими вчинками: допомагати військовим у їх потребах, донатити, допомагати переселенцям у їх труднощах, бути поруч з тими, хто переживає втрату близької людини. Навіть банально бути поруч і заспокоювати людину під час повітряної тривоги або тоді, коли людина в страху чи розчаруванні. Це все є прикладом того, як насправді виглядає справжня любов. Це є маленьке відображення того, як Бог безмежно любить нас і проявляє це в своїх діях.
Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благанням за наші гріхи. 1 Івана 4, 9, 10.